Дивіться, який гарний ноутбук. Це MacBook Air A чотирнадцять шістдесят шість. Здається, дві тисячі сімнадцятого року. Дуже гарний стан. Але, як завжди, не вмикається. На кнопку живлення не реагує. Якщо підключити блок живлення, світиться зеленим, потім оранжевим. Так, споживання десять міліампер. Нажмемо на кнопку пуск. тридцять міліампер, потім нуль. Знову десять міліампер, ніяких звуків. Треба розбирати. Подивимося, що всередині. Слідів залиття не видно. S S D не оригінальний, але через перехідник двісті п'ятдесят шість гігабайт. Непогано. Перше, що треба зробити, це відключаємо акумулятор. Ще раз підключаємо живлення без акумулятора. Нічого, абсолютно все те ж. Так, S S D N V M E від Samsung. Спочатку треба поміряти, яка напруга на основній шині. Підключаємо живлення. Має бути дванадцять і шість або дванадцять і чотири, я не пам'ятаю. А, ні, не дванадцять, а вісім п'ятдесят п'ять. Тобто основна шина присутня. Наступно це три і три вольта. три сорок два є. Так, основна є. Це означає, що десь в системі можливо коротке замикання. В будь-якому випадку краще зняти плату і перевірити її просто під мікроскопом. Може, буде щось очевидне. Невеличкий нюанс. Тут радіатор прикручений не тільки цими чотирма болтами, а ще одним тут. Для того, щоб до цього болтика малого добратися, треба зняти, відкрутити два болта великі дисплею. І зараз покажу на мікроскопі. І як бачимо, тут цей болтик тримає радіатор. І плату ми дістали. Зараз я підключу цю маленьку плату, а також вентилятор для того, щоб бачити, як він реагує. І коли все відключено, підключаємо живлення. Ця плата має стартувати автоматично при підключенні живлення. Підключаємо все те саме. Проблема на самій платі. Зараз треба зробити огляд.
Індикатори залиття вологи білого кольору, тобто MacBook не заливався. Виглядає все дуже непогано. Ця модель один і вісім гігагерц, процесор, здається, тут ай п'ять, вісім гігабайт оперативки. Так, все-таки опустив трошки нижче мікроскоп, для того, щоб бачити все краще. Так, і не побачив, ось така картина. Так, ось вона на BoardView. Чіп ю дев'ятнадцять п'ятдесят. І в нього такі сигнали, як All System Power Good. Скоріше за все, це і є проблема, чому цей ноутбук не вмикається, так як Power Good сигнал звучить, якби ніби без нього Power не good, і ноутбук без цього не має запускатися. Очищаємо спочатку на суху. Бачимо, що на цьому, на цьому конденсаторі одна із доріжок вже згнила. І не думаю, що від нього багато тут що залежить. Але це MacBook може бути не працювати навіть із-за конденсатора. А по цій доріжці у нас йде три ві три. Ага, тобто це живлення цього чіпу. І перед тим, як щось робити, підключимо ще один раз живлення. І крутиться вентилятор п'ятсот-шістсот міліампер і теплий, теплий процесор. Ноутбук запустився, тобто плата. Залишилось лише навести порядок в цьому місці, також передивитись все. Плата виглядає дуже добре, ніяких очевидних або бруду, або залиття не видно, але маленька капля. Скоріше за все, ця капля потрапила Не потрапила сюди, а це звичайний конденсат. І конденсат потрапив саме на той чіп, який дає останню команду на запуск. От на цьому резисторі також видно вже корозія. Що тут можна зробити? Я візьму невелику каплю розчиненої каніфолі. Каніфоль зробить набагато краще роботу, аніж е, флюс. Флюс може не потрапити під цей чіп. А каніфоль проникне, вона починає кипіти. Також каніфоль після застигання дуже добре ізолює. Ні, краще я його зніму та перевірю, що під цим чіпом. І так, так і є. Саме перша доріжка три цілих сорок дві десятих вольта, це живлення цього чіпу, має поганий контакт. На самому чіпі також видно пошкодження. Зараз перевіримо, чи є взагалі залишилась ця ніжка його. Тепер все виглядає добре. Так, положення чіпа. Ні. Добре. Чіп на місці, хоча він буде працювати і без того конденсатора, але я все одно його перенесу з донора. Так, одразу біля цього чіпа. Не знаю, що він робить. Краще я його теж освіжу. І так і є. Але чіп улетів невідомому. А, єсть. Ось сам чіп. Так, зараз подивимося, за що відповідає цей чіп. І на BoardView це чіп U вісім тисяч п'ять. І цей чіп відповідає за включення південного мосту. Номер один це його живлення. Номер дев'ять це він включає процесор P C H на процесорі. І саме ці контакти і в поганому стані. І при цьому всьому на самій платі нема ніяких слідів залиття або щось такого.
Виглядає все дуже добре. Доріжки повністю не згнили, а лише покрилися нальотом. Приберемо зайвий припій. Так сильно чистити я не хочу, тому що, щоб якщо на платі присутні ще пошкодження, я їх краще не міг помітити. Така зелена точка, але це тільки в цьому місці, більше немає. Як на мене, більше проблем з цієї сторони немає. Зараз продивлюсь з іншої. Так, цей чіп, я не знаю, він має виглядати так, ніби він згорів. Зараз подивимося, як вона виглядає на донорі. Але на донорі вона теж, теж виглядає не дуже здоровою. Мабуть, мабуть, все нормально. І я не бачу нічого ненормального з цієї сторони. Так, до термопасти треба очистити від бруду, а також від слідів нашого ремонту всю плату. А так вона в дуже доброму стані, як нова. І всього лише дві каплі, які сконденсувалися, можуть повністю припинити його роботу. Так, все дуже добре. Збираємо. Ось, до речі, на донорі, хто не знає про те, що на радіаторі ще є один болтик, при діставанні просто він відривається. А повинно бути так, як на цій. Так, спочатку нанесемо термопасту. Зібрав ноутбук, підключаємо живлення.
Як бачите, є картинка. Все швидко, без проблем працює. Тож, така проблема, таке рішення. Дякую. До побачення.